У нас не було звернень щодо порушень громадського порядку чи порушень е, законодавства під час проведення виборів. Е, Десь на місцях е, ми спостерігали, що були якісь зауваження зі сторони е, спостерігачів, але втручання міліції для цього не- не е, було потрібне, тому е, всі ці питання, які зауваження були враховані членами е, виборчих комісій і голови виборчих комісій за е, допомогою до правоохоронних органів е, для вирішення будь-яких питань не зверталися. Тому хочу сказати, що ця стадія якраз до двадцятої години в нас пройшла спокійно, порушень громадського порядку не було, порушень е, або звернень громадян з приводу їх якісь порушень їх прав не було. Ми пильність не втрачаємо, а це такий етап, який е, завжди вимагає такої е, підвищеної уваги до цього процесу, тому що, е, зрозуміло, члени виборчих комісій вже досить таки стомлені за цілий день, і зараз треба їх якраз максимально сконцентруватися, приділити увагу цьому процесу, щоб його нормально підрахувати і все-таки вивести їх із дільниць до окружних виборчих комісій, а далі ми будемо продовжувати охорону громадського порядку до закінчення всіх стадій, які передбачені законом.